У Health24 було оновлено введення електронних медичних записів через розділ госпіталізації. Натискаючи на три крапочки дії, обираємо «Створити подію та запис», обираємо запис без шаблону та натискаємо «Підтвердити». Ми перейшли на сторінку редагування медичного запису. Бачимо, що розділ направлення в нас не заповнений, так як ця госпіталізація була ургентною. Якщо госпіталізація буде за направленням і приймальне відділення вкаже це направлення, тут буде відображатися номер направлення і пріоритет буде стояти відповідний. Клас та тип медичного запису заповнені системою автоматично. Дата амбулаторної взаємодії або виписки зі стаціонару зазначена поточно, за потреби її можете відредагувати. Епізод лікування також вказаний вже з приймального відділення. Якщо відбулися зміни, то ви можете, натиснувши на позначку праворуч від епізоду, та відредагувати, наприклад, назву або тип епізоду, або навіть дату та час відкриття. Нижче також заповнені діагнози та стани. Бачимо в дужках одиницю, це говорить про те, що у цьому епізоді вже встановлений діагноз. Якщо натиснути на діагнози та стани, ми побачимо основний діагноз, його код та назву, пріоритет, клінічний статус та статус достовірності. За потреби його також можна редагувати або додати код та назву стану за МКХ, якщо це буде якийсь супутній або ускладнення. Бачимо, що після додавання такого діагнозу система сама призначила тип діагнозу супутній, пріоритет 2, клінічний статус та статус достовірності також заповнені. За потреби їх можна редагувати. Натискаємо «Продовжити» і переходимо до заповнення анамнезу та об'єктивних обстежень. Обираємо або шаблон анамнезу, або шаблон об'єктивного обстеження, відповідно, які у вас вже були створені. Заповнюємо шаблон, зберігаємо. За потреби можна додати ще інші шаблони. Після заповнення шаблонів натискаємо «Продовжити» та підписуємо запис локально. Такий запис був успішно збережений. Повертаємося до нашої госпіталізації.
Якщо у вас вже були внесені якісь записи про первинний огляд або про щоденники, і стан пацієнта не змінився, а вам просто потрібно продублювати такий же запис, тобто наступним днем, ви можете скористатися копіюванням медичного запису. Як це зробити? Натискаючи на три крапочки дії, створюєте подію та запис, обираєте запис по шаблону та підтвердити. Тут обираємо розділ «Копіювати з існуючого». Знаходимо наш запис, який ми вносили. Дата має стояти відповідно до дати заповнення. Епізод лікування система обрала, що буде копіювання епізоду лікування, тобто який був створений ще в перший день з тієї події, яка є основною. Дані прийому також копіюються. Натискаємо кнопку «Створити». Медичний запис успішно скопійовано, і він вже, по суті, готовий до підписання. Перевіряємо анамнез та об'єктивне обстеження, яке я заповнював у попередньому записі. За потреби я можу його відредагувати або додати ще нові шаблони. Натискаємо «Продовжити» після заповнення. Також бачимо діагнози та стани, вони були додані. Підписуємо такий запис локально. Ну і, звичайно, коли вже буде виписка пацієнта, ви робите запис про виписку зі стаціонару та підписуєте такий запис КЕП ВСОЗ.